Фактично, протягом усього мого життя мій головний девіз – це відома фраза «Роби, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є». Ця фраза, вона в тому числі про те, що важливо цінувати те, що вже в тебе є, в інших цього ще немає. І водночас вона про те, щоб цінувати те, що ще в тебе є, а в інших вже немає. Зараз, під час війни, це дуже така, знаєте, глибока тема. Крихкість нашого ресурсу дуже сильно зараз проявлена. І цей принцип, він також про те, щоб віднайти спосіб, як я можу радувати інших, спираючись на той ресурс, який наразі в мене є. Іноді це дійсно дуже обмежений матеріальний ресурс. Ми не можемо там допомогти комусь чимось, але навіть просто якась посмішка, навіть просто якесь тепле слово, просто іноді, знаєте, навіть те, що ви самі за себе відповідаєте, це також вже гарний внесок в соціальне якесь покращення.